Добрий вечір.
Добре.
Обласне ДАІ прапорщик Сімонович. Посвідчення водія техпаспорт.
Нічого не забули?
Що ви кажете?
Нічого не забули?
Що нічого не забув?
Ну як що нічого не забув?
Ну ви спішите. Куди ви спішите?
Давайте я так закрию вікно, а ви подумаєте, типу, я відкрию це все спочатку.
Як?
Тепер так, як мало би по процедурі.
Які по процедурі?
Ну як який? Ще раз закрити вікно, чи? Вам згадати вашу процедуру?
Яку процедуру?
Ну процедуру, як ви підходите, як ви підходите,
Інспектор, можна відстібнутись?
Я підійшов нормально.
ну, семечки жуєте тут.
Представився нормально. Які семечки?
Ну от у руках у вас семечки.
У мене не семечки.
А що ви жуєте? Горішки?
Що я жую?
Горішки жуєте?
Ви бачите, що я жую щось?
Ну бачу, як ви лузаєте от семечки.
Ви нормально проїжджаєте пост.
Ще раз вас питаю, ви по процедурі можете звернутися? Чи вам нагадати 111 інструкцію?
Яку 111?
<laughs> Вашу 111 інструкцію.
Вас як звати?
Ну, Віталій.
Віталій.
Так.
Ви все хочете по справедливості?
Хочу все.
Нормально все? У вас є трохи совість?
Так, так. В смислі, ви мене зупинили?
Ну, в смислі, я кажу по-нормально.
Ви мене зупинили, щоб запитати, чи в мене є совість, чи що?
Так. Я вас зупинив то, що ви спішите.
Є така причина зупинки, що спішите, чи як?
Да. Причина зупинки в тому, що ви спішите і не перевищите швидкість.
А чим ви зафіксували, що я перевищив швидкість?
Вам доказати, показати все.
Дивіться, давайте так. Ви маєте, давайте я вам ще...
Та ви спішите сильно, я по-нормальному кажу, то не треба сварити.
Ні, ми не спішимо. Ні, вже по-нормальному не вийде. Ми або зараз вирішимо по процедурі, або буде зараз скарга за безпідставну зупинку. Дивіться, ви підходите, що ви маєте зробити першим ділом?
А ну кажіть.
Ви маєте підійти, представитись, ви зробили, сказали обласне ГАИ, прапорщик такий-то.
Так. Перевищення швидкості ваше.
І далі сказати причину зупинки та суть скоєного правопорушення.
Ну
Чому ви це не сказали з самого початку? Я вас маю вчити?
от хорошо, я би вам сказав, причина зупинки ваша.
Ви підійшли до мене, прапорщик обласне ГАИ, прапорщик і лозите семечки. На камері буде все видно, що у вас було і що у вас не було.
Ну, то й добре.
Давайте це, <clears throat> ознайомимося з вашим посвідченням спочатку.
Ви хочете моє посвідчення?
З вашим посвідченням. Так, так.
Ходіть зі мною в пост, вам покажу.
Як
Вам покажу.
ходіть з тобою?
Кажу, ходіть зі мною в пост, я покажу вам посвідчення.
Ваше посвідчення має бути при собі.
А що, тут не можете ви?
Є воно при собі.
Ну так показуйте.
Ви нормально себе ставте, розумієте?
Показуйте посвідчення на першу вимогу громадянина хочу.
Першу вимогу. Хочете йти в пост, ходіть, я все покажу.
Я хочу побачити зараз на даний момент, з ким я спілкуюся.
Так, їжджайте щасливо.
Куди ви їжджаєте? Прапорщик. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так.
Як друзі?
Нормально.
Що я побачив посвідчення?
Я посвідчення.
Ну то ваше.
Я сказав, моє Семенович фамілія.
Будемо зараз писати на вас скаргу за безпідставну зупинку. Можна свідчення? Що це було тільки що?
Було перевищення швидкості.
Ну давайте ознайомимо, складемо протокол, покараємо згідно чинного законодавства. В чому проблема? Куди ви втекли?
Хто тікав?
Ну ви втекли тільки що.
Я не тікав нікуди.
Ну як не тікав? Ми не закінчили з вами бесіду, ви мене зупинили чогось. Кажете, що в мене є перевищення швидкості. Куди ви втекли? Ви пішли про протокол чи що?
Хто?
Ви?
Так.
Заберіть протокол, складаємо.
Ідіть сюди.
Ми вертаємося в машину, беріть протокол.
Добре, добре.
Що далі?
Добре, я йду до вас.
Ну, беріть протокол, постанову.
Хорошо, я беру.
Йдемо складати, так?
Я вам сказав нормально, щасливої дороги.
Та як щасливої дороги? Ви далі без протоколу йдете?
Я сказав, щасливої дороги.
Та не може бути такої щасливої дороги. Я їхав, ви мене зупинили.
Так.
Ви мені зараз інкримінуєте, що я перевищив швидкість, допустиму швидкість, так?
Ходіть до машини.
Виходить, що так. Ви підходите до мене, я вже заледве у вас, ну, дізнаюсь причину зупинки. Ви зараз сказали, що я, ну, порушив правила дорожнього руху.
Угу.
Що інспектор ДАІ має робити при порушенні правил дорожнього руху? На мою вимогу ви маєте мене ознайомити з моїм порушенням і ну, згідно чинного законодавства, згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, ви маєте винести мені який-небудь вид покарання.
Я хочу цього побачити. Якщо цього немає, я зараз пишу у вас в книзі скарг пропозицій, пишу скаргу за безпідставну зупинку, за вашу неналежну поведінку, що ви жуєте сімечки на роботі, підійшли до водія і лузаєте мені, прапорщик такий, то обласне дає і лускаєте сімечки.
Я семечки не жував.
Що це за ставлення до людей?
Зараз йдуть профілактичні.
Я перевищив швидкість чи ні?
Ну, ви летіли, ви їхали нормально.
Я не летів, я їхав, по-перше. У мене ж не самоліт, а Опель. Це по-перше.
Я розумію.
По-друге, якщо я їхав з перевищенням швидкості, так як ви мені тільки що сказали, значить мене треба як правопорушника злісного покарати. Беріть протокол, складаємо протокол на мене, постанову виносимо, покарання і все.
Я вам сказав щасливу дорогу.
Як щасливий дорога. Пане прапорщик, як вас звати?
Фелікс.
Фелікс, дивіться. Або зараз є два виходи. Або ви зараз складаєте протокол, або я пишу заяву про безпідставну зупинку.
Так. Угу.
Скаргу.
Добре, пишіть. Пишіть заяву.
Писати заяву?
Так.
А чого? Я не розумію, в чому я, по ваших словах, я є порушник. Чому ви далі, як ви, як працівник ДАІ, ви не виконуєте безпосередньо свої роботу?
Все, я вас попередив, їжджайте щасливо.
Я не можу їхати попередженим, розумієте? Тобто попередження – це є один із вид покарання. Тобто для того, щоб мене попередити, якщо я дійсно перевищу, ви можете, вам дозволяє Кодекс України про адміністративне правопорушення, ви маєте право винести попередження. Але це є також один із видів адміністративного покарання. Тобто ви мене ознайомите з моїм порушенням і по процедурі попереджуєте.
Я поняв. Я вам винес зауваження попередження. Щасливої дороги.
Не може бути такого зауваження і попередження. Я ж вас не зупиняю зараз тако по дорозі, кажу, я вас попереджу. Як я маю зараз їхати, наприклад, ще кілометрів 60 і цілий час думати, що я попереджений? А якщо я хочу оспорити згідно чинного законодавства дане попередження, що я маю робити? Пане прапорщик, давайте ми якось згідно процедури,
Якої процедури?
<laughs> передбаченої в Кодексі України про адміністративне правопорушення.
Ну, вас що, попросити вибач, що я зупинив?
Причому тут попросити вибачення? Ну,
Все, я сказав по-нормально. Їжджайте щасливо, будьте здорові.
тобто ви хочете попросити вибачення, що ви безпідставно мене зупинили?
Ні, ну ви трохи летіли.
Якщо ви це...
<clears throat> Да.
Як ми летіли, складайте протокол. За те, що ми низько летіли. Чим ви зафіксували, що ми летіли?
Їжджайте. Ну, зупинив я в тому, що ви було перевищення, розумієте?
Чим ви виміряли перевищення?
Ну, вас що швидкості не було у вас, так?
Чим ви виміряли перевищення? Ну, я вам задаю просте питання.
Я зупинив вас так.
Тобто ви зупинили мене із-за того, що я летів, чи то швидко їхав. Чим ви даний факт зафіксували?
Їжджайте, будь ласка.
Ну як це їжджайте, будь ласка, пане прапорщик, давайте не порушуйте правила дорожнього руху, там пішохідний перехід є.
Що ви кажете?
Не порушуйте правила дорожнього руху, там є пішохідний перехід.
Все добре, я йду по пішохідному переході.
Давайте ми все-таки підемо з вами і все-таки напишемо заяву про безпідставну зупинку, тому що ви навіть не хочете визнати, що ви безпідставно мене зупинили і за це вибачте. Тоді ваші
Сказати, що особливо вам сказати, вибачаюся, що вас зупинив.
Якщо ви визнаєте,
Ну, швидкість, що ви кажете?
що ви зупинили мене безпідставно, за це вибачаєтесь, я не пишу заяву, я собі поїхав.
Так. Я вибачаюся.
За те, що ви мене безпідставно зупинили.
Так.
На другий раз просто проведу з вами в цілях, бо так само я можу написати заяву на вас про безпідставну зупинку.
Я зрозумів. Я поняв вас прекрасно.
Так само з вами можу провести профілактичну бесіду. На другий раз вас дуже-дуже прошу, щоб якщо у вас є відео, що ви перевищив швидкість, допустимо на даному участку дороги.
Так.
Яка на даному участку дороги допустима швидкість?
Ну, це населений пункт, 60 не більше 80.
Правильно.
Так.
Знак, який там стоїть?
50.
Знак закінчується коли?
Ну, кінець населеного пункту.
Тобто він стоїть перед знаком. Тобто я мав право їхати так, як я їхав, 60 км в годину.
Совершенно правильно.
З погрішністю допустимою, яка не карається, не більше 20 км.
Я вас зрозумів.
Тобто теоретично я міг їхати до 80 км і не винести жодного покарання.
Точно.
Хоча я дивився на свою стрілку спідометра, я бачу, що я їхав десь 63, 64, 65 км, десь в цьому разі.
Точно так.
Просто на другий раз, якщо ви бачите, чимось ви фіксуєте, ви маєте згідно процедури підійти.
Я зрозумів.
Саме основне, що я вас прошу, представитись і сказати причина зупинки, суть скоєного правопорушення.
Я поняв вас. То, що представиться причина зупинки. Перевищення порушення правил оборони.
І тоді до вас не буде ніяких претензій. Ви підійшли до водія, ви хочете його покарати, нема проблем. Ви можете йому так само винести зауваження. Але ви просто підходите до водія: пане водій, в мене є такий пристрій.
Так.
От на даному пристрої зафіксовано швидкість вашого автомобіля, в якому ви рухались такою швидкістю. Ви перевищили швидкість на стільки-то, стільки-то кілометрів.
Так, швидкість повністю все ознайомив.
Я як інспектор можу вам винести попередження, можу винести там штраф мінімальний, максимальний, в залежності від перевищення.
Я зрозумів.
Така має бути процедура.
Я понял.
А не просто ви виходите вночі, вам здалося, що хтось кудись летить, ви зупинили і такий вийшов цурис.
Я зрозумів. Просто вибачаюсь, то, що зупинив. Другий раз буду.
Вам гарної служби, гарного вечора, не порушуйте.
Гарно, гарно дякую вам. Все, щасливо.
До побачення.
Добраніч.
Щасливо.